81-річний Василь Горват потрапив в лікарню з проявами грибного отруєння. Каже, в грибах розуміється, і декілька дійсно були підозрілими, але вирішив їх перевірити народним методом, поклавши цибулину. Якщо не посиніло, можна їсти.
Збирали рибу, а гриби були в труні. Ну, не всі були в труні, але між ними були в труні риби. Бо жінка каже, я покладу цибулю, та цибуля вкаже, але отруй. А цибуля не вказала деякий отруй. І ми сіли вечеряти та й поїли.
Через таку безпечність отруїлася ціла родина Василя Горвата. П'ятеро осіб потрапили до лікарні у вівторок вночі з нудотою, болем у животі та підвищеною температурою. Симптоми при отруєнні зазвичай з'являються вже через 30-60 хвилин після вживання грибів. У цій ситуації головне вчасно звернутися по допомогу, адже у грибах містяться небезпечні токсини, алкалоїди та сполуки важких металів.
До нас поступило вчора 5 чоловік. Ми їх дообстежили. Виявилося, що у кожної людини це були якісь хронічні хвороби. І, напевно, ці гливи сприяли загостренню цих хворіб. Треба бути настороженими з приводу того, чи їсти ті гриби, чи не їсти, особливо людям, які мають проблеми гастроентерологічні, панкреатити, холецистити, виразку.
2014 рік характерний збільшенням кількості випадків отруєння грибами. Вже зареєстровано 8 випадків, а це 17 осіб. Здебільшого труяться гливами. Фахівці переконують, їстівний гриб мутував через забрудненість довкілля. Як наслідок, ним масово труяться люди. Тому якщо ви зібралися на тихе полювання, важливо не тільки вміти відрізняти неїстівні гриби, а й збирати їх у правильних місцях.
Характерний цей рік тим, що здебільшого це є отруєння грибами, які називаються гливи. Імовірно, що гриби набрали таких властивостей, отруйних властивостей внаслідок якогось забруднення, або десь вони ростуть поблизу якихось сміттєзвалищ, або поблизу шосейних доріг, тому що гриби можуть набирати, адсорбувати в себе шкідливі речовини.
Гриби корисні та поживні, іноді їх називають лісовим або рослинним м'ясом. Але водночас з тим з ними потрібно бути насторожі. Дітям до 13 років їх вживати не можна, так само, як і людям похилого віку. Збирати радять експерти тільки ті гриби, у яких ви впевнені, а в разі симптомів отруєння якомога швидше звертатися до лікаря.